Let's go.
Мені двадцять сім років, у стосунках з тридцятишестирічним чоловіком вісім років. Щойно дізналася, що він живе абсолютно окремим життям з нареченою. Почну з того, що зараз я почуваюся абсолютно нікчемною, повністю використаною, беззахисною і абсолютно приголомшеною. Використовую всі вигадані імена, очевидно. Я ніколи тут не писала, тому не знаю, чи це мається на увазі. Я познайомилася з Реєм, коли мені було вісімнадцять років. Він був у гурті, який я абсолютно любила, з яким виросла. Я навіть була в нього закохана ще задовго до нашої зустрічі. Можете уявити, як я зраділа можливості працювати з ним. У мене була невелика роль у роботі над одним із його музичних кліпів ще дуже давно, практика у виробничій фірмі, яку він найняв зі своїм гуртом. Незабаром після цього ми почали зустрічатися, були майже нерозлучні. Я завжди тусувалася з ними в студії і проводила час з Реєм у нього чи в мене, просто гуляючи на курені, щасливі та закохані. Він, по суті, був моїм наставником протягом мого бакалаврату та магістратури. Три роки тому я переїхала до Рея, і відтоді все так і було. Останнім часом я займаюся фріланс-письмом для кількох закордонних новинних видань, працюю над продажем кількох сценаріїв студіям, і це було для мене таким напруженням. Але Рей останнім часом був таким добрим до мене, справжнім милим. Рей постійно в турах, працює з друзями, партнерами в Каліфорнії. Ми живемо на Північному Сході. Я звикла до того, що його немає вдома, або що у нього не обов'язково стабільний графік. У мене теж не завжди, іноді я сама в Каліфорнії у зв'язку з виробничою роботою, яку я виконую зі своїм колишнім партнером-оператором. Така домовленість завжди була зручною, і мені було справді добре бути з кимось, хто розумів, як важко керувати життям з творчим графіком. Чесно кажучи, я думала, що як тільки Рей повернеться зі свого відрядження, він мені освідчиться. Я знаю, що це дурно просто так припускати, але після того, як у нас все було добре, у мене просто виникло це всеосяжне почуття любові та надії, від якого я була в такому захваті. Однак, іншого дня, тиждень тому на цей момент, я переглядала інстаграм Рея в пошуках конкретної фотографії і помітила вкладку «Позначені фотографії» у верхній частині сторінки. Я в соціальних мережах не дуже розбираюся. На той момент Рей був у Каліфорнії, наглядаючи за чимось пов'язаним з його новим мерчем чи ще чимось. Я дуже за ним сумувала, тому подумала, що перегляд кількох смішних випадкових його фотографій підніме мені настрій, нагадатиме, який він милий. Отже, я натискаю на вкладку і трохи прокручую вниз. Я бачу фотографію цієї милої білявої жінки, Кеті, яка цілує його в щоку.
Спочатку я нічого не подумала. Він відносно популярний музикант, не те щоб потрапляє в якісь чарти, але багато людей принаймні в певній сцені знають про нього. Тож я подумала, що це просто ще одна фанатка. Але коли я прокручую далі, я бачу все більше і більше фотографій цієї жінки та його. Я натискаю на фотографію, щоб побачити, хто вона позначена, я натискаю на її профіль. Мене заблоковано? Одразу в мене виникло погане передчуття. Зрештою, я вийшла зі свого облікового запису і зайшла в обліковий запис своєї компанії. Я знаю, підло, але тепер здається, що це того варте. Я натискаю на її профіль, і мене майже нудить. В основному, крім кількох фотографій їжі, пейзажів або покупок, там лише фотографії або її з Реєм, або просто Рея. Я трохи покопалася і побачила, що вони з Реєм, бляха, заручені. Люди їх вітають. Є фотографія, де вона тримає руку з каблучкою, а на задньому плані видно усміхненого Рея. Я зараз хочу, бляха, померти. Минуло три дні з того часу, як Рей повернувся з поїздки, і я навіть не знаю, що сказати. Він знає, що я чимось засмучена, я думаю. Він хотів зайнятися сексом, коли нарешті повернувся додому. У нас завжди буває дуже весела любовна гра, коли він повертається. Але думка про це викликала у мене, бляха, огиду. Я не знаю, як поговорити з ним про це. Я знаю, що просто відкладаю щось, роблячи це, але я, чесно кажучи, не маю жодного, бляха, уявлення, як підійти до свого майбутнього. Я, чесно кажучи, досі так сильно його люблю, і думка про те, щоб зараз бути без нього, змушує мою голову вибухнути. Мені навіть байдуже, що він був з кимось іншим, якби він просто перестав це робити і вибачився. Я розумію, що люди за своєю природою не моногамні, і, чорт забирай, я думала про інших людей і навіть один раз поцілувала когось під час ел ес де-тріпу кілька років тому. Я йому про це теж ніколи не розповідала. Але це здається справді неприйнятним, і я почуваюся справді зневаженою. Як він міг просто мати це ціле таємне життя і просто приховувати його стільки років? Наскільки далеко назад я прокрутила її хронологію, п'ять років, вони явно зустрічалися. Цікаво, чи були вони разом увесь той час, поки ми з Реєм були разом. Я знаю, що це дуже довго і плутано, але мені просто потрібна допомога, щоб вирішити, що робити далі. Ми живемо разом, і у мене зараз немає житла в цьому районі, куди мені було б легко просто піти. Розумієте? Чи варто мені просто вдавати, що я нічого не знаю, поки не знайду інше місце, а потім просто вивалити все? Чи варто мені спробувати поговорити з ним зараз і подивитися, що відбувається?
Коротко. Кохання мого життя зраджувало мені, зустрічалося з кимось іншим, тепер заручене, п'ять або більше років. Що мені робити? Найкращі коментарі. Коментатор один. Він не просто зраджував тобі з якоюсь випадковою дівкою. Він зустрів когось, зав'язав з ним стосунки на роки. І заручився. Ти коханка на стороні. Він не кохання твого життя. Він мудак. Май хоч трохи самоповаги і, бляха, розлютись. Він брехав тобі щодня роками. Знову і знову і знову. Він усе, що ти знала, тому я знаю, що це страшно. Але ти заслуговуєш набагато кращого. Ти молода і зможеш це все пережити. Кидай його. Коментатор два. Як ви думаєте, чи входить в обов'язки авторки розповісти іншій дівчині? З її боку це теж повний піздець. Коментатор три. Проблема в тому, чому авторку заблоковано від перегляду сторінки тієї іншої жінки? Чому? Чи казали тій жінці щось про авторку? Як відповіді на ці запитання можуть вплинути на реакцію тієї жінки, якщо авторка вирішить зв'язатися з нею? Ситуація настільки заплутана на багатьох рівнях, що це просто сюрреалізм. Оновлення майже два роки по тому. Привіт усім! Це був мій оригінальний пост. Очевидно, з моменту цього посту для мене був шалений час. Я просто хочу подякувати всім, хто звертався до мене в коментарях, повідомленнях і навіть через деякі позамережеві контакти, які у мене досі є з деякими користувачами. Ви всі справжні скарби і дали мені жорстку пораду в той час, коли я ніколи не думала, що прислухаюся. Тепер я розумію, що Рей багато років повністю мною маніпулював. Я думала, що наші стосунки були звичайними для двох творчих професіоналів. Це було не так. Після того, як я зробила цей пост, Рей знову знадобився в Каліфорнії. Це була ідеальна можливість для мене зібрати всі свої речі і піти. Зібравшись з думками, я зв'язалася зі своїм давнім другом Джоном, насправді мого віку, тепер тридцяти, який на той час жив у Портленді. Він прилетів до міста на східному узбережжі, де я раніше жила, з вишуканим кленовим сиропом, віскі та моєю улюбленою кавою. Я завжди пам'ятатиму цю маленьку деталь. Джон допоміг мені зібрати всі речі, організував мені переліт назад з ним і моєю кішкою до Орегону, щоб жити з ним, і відвіз мене на узбережжя, щоб поховати купу спогадів, фотографії, кіноплівки, карти пам'яті тощо. Це було надзвичайно катарсично. Я була твереза, відчувала кожен біль у той момент, але розуміла, що це необхідно.
Опинившись у Портленді, Рей, очевидно, повернувся до нашої колишньої квартири і зрозумів, що мене немає. За ідеєю Джона, єдине, що я залишила на кухонному столі, був мій набір ключів і роздрукована фотографія Кет з обручкою. Я заблокувала його номер, але Рей постійно намагався зв'язатися зі мною, спочатку з фальшивою турботою про мою безпеку, а потім стаючи все злішим на мене. Він жодного разу не вибачився, він лише ставав більш загрозливим і сказав, що найме приватного детектива, щоб мене знайти. Джон найняв для мене адвоката, щоб той роз'яснив мені мої юридичні можливості і поговорив з поліцією про судову заборону на наближення, яку ми й подали. Схоже, ордер спрацював, враховуючи, що Рей не зв'язувався зі мною з моменту його повідомлення. Я знаю, що деякі з вас, мабуть, хотіли, щоб я розповіла Кет. Чесно кажучи, я цього ніколи не зробила. Я впевнена, що вона врешті-решт дізналася, а може й ні. Я не маю жодного уявлення, що з ними сталося, і не маю жодного бажання дізнаватися. Ви всі мали рацію. Я знала деяких його друзів, але лише професійно, по роботі з ними. Він рідко виводив мене на якісь світські заходи, але я знала його сім'ю. Вони завжди були зі мною приємними, але жили так далеко географічно, що я бачила їх лише на дуже особливі події. Я не знаю, чи вони знали, але я не хочу мучити себе думками про неповагу та таємність усіх. Мені брехав не лише Рей, а й група людей, які, як я думала, мене поважали. Я знайшла терапевта, який допоміг мені опрацювати значну частину цих емоцій, але я, звичайно, не повністю зцілилася. Я нарешті відчуваю себе здатною поговорити про це з вами через півтора року. Одночасно здається, що це сталося лише вчора і мільйон років тому. Дещо здається затяжним кошмаром. Усе, що я знаю, це те, що я зараз прокинуся. На жаль, я здала аналізи, і мені діагностували В П Л, який з того часу вилікували, але я точно заразилася від Рея. Тієї ночі мене також заарештували за хуліганство, бо я в гніві напилася до нестями. Мене засудили до курсів управління гнівом та зборів А А. Я, звичайно, не була повноцінною алкоголічкою, але я зрозуміла, що приглушую свій біль тим, що вважала рекреаційним вживанням алкоголю. Я твереза вже рік, минулого тижня отримала свій річний жетон. Загалом, це щасливий кінець для мене, обіцяю. На початку цього року я почала зустрічатися з Джоном. Тепер я розумію, що означає бути в справжніх люблячих стосунках. Джон абсолютно чесний зі мною у всьому, навіть у дрібницях. Він поважає мене і розуміє моє минуле. Я не можу передати словами, наскільки я йому вдячна і як сильно ціную його присутність у моєму житті. Він моя опора і був поруч зі мною з початку мого процесу зцілення.
До речі, ініціатором романтичного контакту була я. Ми спали в окремих кімнатах, займалися сексом з іншими людьми, давали одне одному романтичні поради. Але на початку року ми обидва були самотні одночасно. Він готував сніданок на кухні перед тим, як піти викладати. У той момент я просто зрозуміла, що він завжди був моїм «а що якби?» ще з часів знайомства в коледжі. Я хотіла його, і я справді його любила. Я запитала, чи можу я його поцілувати, просто переповнена емоціями і втративши контроль над своїми словами. Спочатку він подумав, що я жартую, і ледве відірвав погляд від своїх яєць. Але потім він запитав: «Почекай, справді?» Я сказала так, і міцно його обійняла, потім він мене поцілував. Я відчула тепло, якого ніколи не відчувала з Реєм, навіть у наші найкращі часи. Здавалося, що нарешті щось клацнуло. З того часу Джон і я були дуже щасливі, і тепер я знаю, що означає бути зі своїм найкращим другом, особливо з кимось, хто знає тебе так само добре, як він знає мене. Я не могла бути щасливішою і вперше відчуваю свою цінність. Я повернулася до навчання на заочне відділення, щоб вивчити основи програмування, і мені це сподобалося. Тепер моя поточна робота оплачує моє подальше навчання, і я також займаюся для них веб-дизайном. Мій бос – найдивовижніша жінка, яку я коли-небудь зустрічала, і вона мене повністю підтримує. Хлопці, я відчуваю себе цілісною. Справді. Але що ще важливіше, я відчуваю себе готовою впоратися з будь-чим у моєму майбутньому, хорошим чи поганим. Я дуже подорослішала і відчуваю, що не боюся вступати у свої тридцять. Мені ще є над чим працювати у боротьбі з розладом харчової поведінки, але я навіть трохи набрала ваги. Я пишаюся собою і дуже вдячна всім, хто мені хоч якось допоміг. Я більше не самотня. Дякую за прочитання. Коротко. Зі мною все гаразд після того, як мені жорстоко зрадили.